Всі мої ролики виходять раніше в моєму телеграмі. Всім добрий день, ми граємо битву на гранатах. Зразу же говорю, що я не вмію грати в битву на гранатах. Це я знімаю стендоф зараз. І, коротше, я не вмію грати битву на гранатах. Но я якось вирішив, що я буду <laughs> грати в битву на гранатах. Я йду до Аліса. Бо я бачу Фоксіка, як він грає з Алісою. Опа. Я вбив. Я когось вбив. Блін, мене вбили. Ну я хоч то скільки? Три рази вбив. Аліса навіть не старається грати. А ні, 3-3 з Алісою. Я знаю, що треба робити. Просто брати ти і зарані туди. Я вбив. Взяв і вбив. А де Аліса вообще? Аліса до них пішла. Но я все одно обігнав Алісу. В неї п'ять. Ой, в мене теж п'ять. Блін, як можна тут вигравати? Я не знаю. Як? Як просто? Просто він як це зробив? Я профі. Тільки сказав, я профі. Зразу же мене вбили. Мене знову вбили. Зразу же двох вбив. Бо все палівно. Вони стояли просто. Вони сиділи, стояли просто, то кидали гранати. Я вже поняв, що вони там, треба стрільнути туди. Короче, я дальше играю просто. Ну блін. Мене вже Аліса обігнала. Бо вони стоять і кидають вічно. Все, я йду.
Я когось вбив. Всього теж. Б'ю. Хоч би хотів сказати, хоч би порухався, і він порухався. Я 10 разів вже вбив. Коротше, це просто трохи скучно грати. Коротше, я просто граю, як можу. Я граю реально як можу. Якщо я скажу вам, ви мені не повірите. Я за всю кар'єру просто до стендофа з гранати ти вбивав тільки один раз. А так, з всіх хорошок я просто профі. Сидив мене підчекав просто. А що робити? Дуже мало времени осталось. Я вбив. І то з ножика. Наша команда проіграла. А як так грати, якщо в них 22 і 22 самі максимальні, а в нас 19 і 15. Самі максимальні. Давайте я ще раз зіграю. І мені трохи скучно, реально. Давайте Каліпсо. Там дуже є читерна ничка. Є. Тільки сказав Каліпсо, зразу Каліпсо включилось. Підпишитися точно треба, щоб ви підписалися. Бо я перший раз, ну, я ж не вмію грати то і на гранатах. Так. І <laughs> просто підпишитесь, просто так. Моя цель вже набрати 50 підписчиків. А, тільки розминку, можна навіть не старатися. Просто сюди буду стріляти. Може, когось вб'ю.
Не, мене тебе вбили. А тебе з нами грає якесь. Аліса де? Ничка, коротше, там що. Так що всі туди йдуть. Просто можна отак от і вбивати. Мене знову тебе вбило. Мене то тебе вже дістало. Не дає просто розвиватись. О, я лідер. Я за секунду трьох вбив. Ви це бачили? Це якось класно. Тільки що побачив, що хтось там. Хтось вмирає і тут появляється. Вже приготувався. Блін, мене знову тебе вбило. Я тут в команді лідер, а в твоїй команді, а тебе якесь. Встань. Це тебе буде, а тебе. Я вже заплутався, беру. Беру гранату. Коротше. Мене це тебе вже просто дістало, я не можу. Бере і просто вбивай всіх. Конечно, там в їхній команді вона лідер. 16 вона вбила. А в нас лідер я 4 вбив. І то три я тоді случайно трьох вбив. Виніс криса. Ну я вже п'ятьох. Це не міняє то, що я просто двох, трьох просто случайно. Пошумлю. Опа. Кажеться, я дуже шумлю.
Той чел мене вже доганяє, у нього 6, а в мене 7 вже. Я не допустю, що мене догнуть. До палки. Не ще може стоїть. Це я тебе просто мене дістав. Прикиньте, я хотів сказати, прикиньте, якщо я когось вб'ю. Я просто взяв, кинув, куди попало, я вбив. За це точно підпишитесь. Я неожиданно просто, я не ожидав, що я вб'ю. Я вбив. Я просто хотів сказати, що прикиньте, якщо я вб'ю, і я вбив. Я думав, що це мій ворог. Він прямо біля мене стояв. У мене 3 хп. Одне хп. Ви розумієте, що в мене одне хп? Чи нас? Він мене вже перегнав. Ні, не перегнав. Тільки хотів сказати, ти не перегнав, він вже на 2 бали мене перегнав. Мені не треба. Не можна. Все. Ми проіграли. Прекрасно. Там я на першому місці, тут я на другому. Ну все одно якось. Що це таке? Ми проіграли. О, я підняв рівень вже. Ну, той. І всім пока-пока.